Друга книга царів, шістнадцятий розділ. І читаю з десятого віршу. І пішов цар Ахаз назустріч Тіглат-Пілесера, асирійського царя, до Дамаску, і побачив дамаського жертівника. І послав цар Ахаз до священника Урії подобу жертівника та взір його всієї його будови. І збудував священник Урія жертівника, як усе, що послав був цар Ахаз із Дамаску. Так зробив священник Урія до приходу царя Ахаза з Дамаску. І прибув цар із Дамаску, і побачив цар того жертівника, приступив цар до жертівника, і приніс на ньому жертву, і спалив він своє цілопалення та свою жертву хлібну, і вилив свою оливну жертву, і покропив кров'ю своїх мирних жертв того жертівника. А мідяного жертівника, що перед Господнім лицем, він переставив із переднього боку храму, з-поміж жертівника та з-поміж Господнього дому, і поставив його на бік жертівника на північ. І далі продовжується ця історія. Думаю, що приходилось вам читати, звертати увагу. Сьогодні про жертівники, сьогодні про жертви ми більше говоримо. Е, мабуть, я думаю, що те, що потрібно для нас, для нашого життя, тому що ми розуміємо, що сьогодні ми всі приносимо або маємо принести жертву для Господа, але як, хто приносить, це вже залежить від нас. І історія, яку я читаю, вона говорить про момент, який відбувався чи відбувся колись в Юдеї. Цар Ахаз замінив або ж усунув Господнього жертівника з його місця, а поставив туди іншого, якого зробив наподобі жертівника, який побачив в асирійців. Заміна або замінений, усунутий жертівник. Думаю, що багато, багато можна на фоні якраз оцієї події побачити відношення юдеїв, відношення царя юдейського до Бога, цінність жертви, тому що говорити про жертівник, сам жертівник, що це і що він собою представляє, я думаю, що читали в Біблії, ви пам'ятаєте, Бог колись сказав ще Мойсею зробити жертівник. Ну, раніше ще згадується там, наприклад, Ной після потопу вийшов і написано, збудував жертівник і приніс жертви. Уже тоді. Як він його збудував, який він був, з каменя там, що ще, не описує там детально Біблія. Але Бог казав Мойсею, побудуєш жертівник мідяний, приблизно п'ять ліктів на п'ять на півтора, тобто два з половиною майже метри на два з половиною квадратний такий, і до півтора метра е, він мав бути висотою.
На ньому будуть приносити цілопалення, тобто жертви будуть приносити Господу. Отже, особливе місце або ж виготовлений жертівник, вівтар, на якому приносилась, спалювалась жертва для Бога, щоб Бог її прийняв і вподобав. І Бог сказав, де він мав стояти, цей жертівник. І так Ізраїль служив багато років. І ось прийшов такий момент, коли цар юдейський, він відсуває цього жертівника, і він будує туди на те місце іншого. Він побачив, пішов до асирійського царя, написано, назустріч йому пішов туди в Асирію і побачив там, в Дамаску, жертівника, який йому сподобався. З однієї сторони, якби ну, цар мав право, щось хороше, добре, міг і мав за що зробити, він тут же посилає, бере проект того жертівника, зразок і відправляє посланців: біжіть туди в Юдею, передайте священнику Урії, нехай він збудує точно такий. І знову ж таки, можна багато роздумувати над цим, для чого він це робить, наскільки це потрібно. І далі, коли ми читаємо, то написано, що він відсунув мідного жертівника, який був побудований за зразком, котрий дав сам Господь. Бог давав зразок, розміри давав, матеріали вказував. Це не просто так люди саме робили. Місце, яке Господь сказав, має бути, ось на ньому будете приносити жертву. Ми читаємо і сьогодні вже нагадували, що наша жертва – це є плід вуст наших, тобто ми не говоримо про якийсь конкретний жертівник, образно можемо про це говорити. Чи домашній нас, наш жертівник завжди якби в доброму стані, ми говоримо, чи на ньому ми приносимо жертву. Тобто це не значить, що в домі в нас десь стоїть там стіл певний, чи якась тумба, на якій, може, Біблія лежить і так далі. Це не про таке місце говориться. На сьогодні це зовсім по-іншому виглядає. Бог не зобов'язує будувати нас якісь там постаменти, тобто в вигляді там жертівника з дерева, з міді, з заліза якогось, чи з каменя, як будували, Ілія будував свого часу, відновив, відбудував зруйнований жертівник і тоді приніс жертву. Бог сьогодні говорить про жертву, яку ми можемо приносити на всякому місці. І за собою носити або тягати жертівник, як це робили ізраїльтяни, ми не зобов'язані. Тому що по-іншому сьогодні відбувається служіння, і жертва зовсім інша. На той час вимагалося так. Переїжджав Ізраїль чи переходив, збирали скинію, збирали всі речі, які там стояли, і переносили, і де її ставили, там все розставляли згідно вказаних чи вказаного порядку. Мало все так, мало стояти все, і на ньому мали служити священники.
І жертівник кадіння, і мідний жертівник для цілопалення там, і море або ж умивальниця, і все інше, тобто все мало своє місце. І ось прийшов момент, чому я нагадую про цей період. Тут багато аналогій, яку ми можемо перевести до нашого часу. Ахаз, який написано, що він робив багато поганого, тобто не робив доброго, навіть сина свого проводив через вогонь, так пише Біблія, для Молоха. Тобто посвячував іншим богам ідольським, але сам був царем в Юдеї, в Єрусалимі безпосередньо. Це не десь там серед е, Самарії, це не якийсь інший, але центр, де найбільше Бог був присутній, бо в Єрусалимі був храм. І жертівник мав велике значення. І ось прийшов такий час, коли Ахаз, коли до нього прийшли воювати царі, сирійський цар і ізраїльський цар зговорилися, і вони оточили його, щоби знищити або завоювати Єрусалим. Бог там заступився, вони цього не зробили, але, читаючи пророка Ісаю, сьомий розділ, ми читаємо, що Бог звернувся через пророка Ісаю до Ахаза царя і каже: проси собі знака від Господа, щоби Бог тобі дав знака, чи згори, чи навіть із преісподньої, проси, Бог тобі дасть знака на захист, що ти будеш захищений. Але Ахаз в той момент відмовляється і каже, що не буду я затрудняти, обтяжувати Господа. І замість того, щоб просити в Бога захисту, він звертається про захист до асирійського царя. І оце якраз мова йде тут про цю справу цього царя, яку описує якраз частково Ісая, що він відмовляється від того, що Бог пропонує, а звертається до асирійського царя, до халдеїв, щоб вони його захистили. І, звичайно, він зібрав там подарунки, зібрав добро, багатство, срібло, золото, написано, що знайдене в Господньому домі. Тобто він поступає безчинно і несправедливо. Він забирає те, що не мав права забирати. Він несе туди в Халдею те, що не мав права віддавати. І він іде, поклоняється, тобто людина, яка відступає від Бога. Він зневажив жертівника Господнього. Який би цей жертівник не був, але він був освячений свого часу. І він був збудований за вказівкою, розмірами, матеріалами, які дав Господь. Знехтував цим Ахаз.
Через те його діла, його справи тут написано, що він робив багато неугодного в очах Господніх. І таким чином царство занедбалося, і воно йшло до руйнування. Цар змінив, усунув жертівник Господній. Дорогі мої друзі, брати і сестри, наскільки це важливо і як сьогодні ми маємо на це звернути увагу. Жертівник наш, нашого служіння, поклоніння перед Господом. Як це важливо берегти, як ми повинні цим цінувати. Ми знаємо, що для Ізраїля зберегти всі ці речі, все, що було в скинії пізніше в храмі, це надважливо було. Це була неймовірно, скажімо, цінна святиня, за яку вони мали відстоювати, яку мали берегти, яку мали пильнувати. Навіть не всі мали право підступати чи підходити до цього жертівника, або ж там, до, якщо брати до ковчегу заповіта. Оза колись Узія підтримав і тут же був вражений і помер, бо не мав права доторкатися. Порушувати будь-які принципи, Біблія про них описує, що ізраїльтяни часто переступали волю Божу, але це приносило негативні наслідки для майбутнього їхнього служіння. І це написано приклад для нас, щоб ми не були пожадливими на зле, на щось погане, щоб ми сьогодні з вами пильнували, щоб у нашому домі жертівник Господній стояв, не сирійський жертівник чи асирійський, але Господній жертівник, щоб був у домі нашому. На це хотів би наголосити я сьогодні. Тому що нас Господь якраз до цього закликає. Христос сказав, коли несеш дар твій до жертівника, то якщо там проти тебе хтось щось має, сьогодні вже частково говорилось за конфліктні ситуації. Наскільки ми маємо пильнувати за тим жертівником, на якому ми приносимо Господу хвалу в наших домах. Сьогодні від цього дуже багато відступає християнство. Ми чуємо постійно інформацію, як люди, які є в церкві, християн віри Євангельської, євангельських християн-баптистів, в іншій церкві, ну не тільки назвати, як чинять беззаконня, засвідчуються скрізь в новинах, попадають у в'язниці, роблять переступи, крадуть, навіть вбивають, гвалтують, тому подібне. Жахливі речі ми чуємо сьогодні. І повертаємося часто і починаємо критикувати, от то такі, от там так і так чать. Чому це трапляється? Давайте ми будемо реально дивитися через Боже Слово. Якщо Божий жертівник запущений у вашому домі, у нашому домі, скажімо, і там немає жертви для Господа, по-перше, це наші молитви спільні, які ми маємо творити вдома. А ви давайте перевіряємо себе, чи ми робимо це перед Богом. Не просто прийде священник, кожний чоловік, християнин – це є священник у домі своєму. Кожний чоловік, ти є священником у домі твоєму. Чи ти там читаєш Боже Слово?
Чи там іде наука Господня, чи там стоїть Божий молитовний жертівник, де ви спільно сімейну молитву приносите. Сьогодні в багатьох, да й в принципі у всіх, стоять екрани, правда ж? Ми підключені до мережі всього світу. І дехто каже, прийду і не можна поговорити, бо всі сидять і отак от клапають, той з кишені виймає у тих великих екранах і сидять, нема розмови. Тому що люди, задіяні і зайняті у цих процесах, хочуть бачити ще все, що робиться в світі. Ніхто не забороняє користуватись тим, з чим потрібно, і брати те, що потрібне, корисне, можливо, на тому працювати. Навіть знати будь-які там новини добрі чи погані, але щось поцікавитись. Але коли людина не має через це часу до пізньої ночі, багато захоплені всякими іграми непотрібними, ходять туди, де не мають ходити, шукають в Дамаску свої жертівники, будують таким принципом, що Божий жертівник в сторону, я не маю часу. У когось Біблія, подивіться, настільна вона, можливо, не відкривалася вже багато тижнів або місяців, і вона припала вже пилякою. Ви не маєте для цього часу, бо розпорядок дня – це вранці швиденько встати, поспати як довше, бігом протерти очі, можливо, поснідати чи з собою взяти і на роботу, а далі прибігаєш з роботи, треба заглянути в комп'ютер, а туди як попала людина, вибратися звідти дуже і дуже важко. Наскільки ми маємо сьогодні пильнувати, щоб нам не втратити оцих важливих періодів нашого служіння, бо люди жалкують, люди бідкаються після того, коли вони порушують оці принципи Божі, і жертівник Божий, він, правда, в безпорядку, бо взагалі його викинули з свого дому. І там немає молитви, там немає вивчення Писання, там люди не роздумують про Боже, там немає настанови для дітей. Згідно Божого Слова кажуть, ну, виростуть, вони самі собі вирішать, як бути. Велика помилка, хто так сьогодні говорить або думає. Дорогі друзі, Бог казав ізраїльтянам, напиши слова з книги закону. Напиши і внушай своїм дітям, носіть на пов'язках, на чолі, на правій руці, щоб ці слова перед очима всіх були, щоб бачили, щоб їх вивчали, щоб постійно чули про це. Тоді ти навчиш, каже, дітей твоїх, і вони підуть за тобою. Вони будуть триматися слова, яке я передав. Вони будуть знати заповіді. А сьогодні хтось може навіть працювати роками серед колективу і каже, і не знають, що я віруючий, от і добре. Для чого це говорити і навіщо там комусь десь сказати про це? Можливо, так само й дітей батьки ніколи не навчають і не знають самого елементарного, тих же десять заповідей із закону, не знають самих простих речей про служіння Ісуса Христа. Давайте, друзі мої, сьогодні подивимось реально на ці всі справи.
Ми живемо в час останній і дуже небезпечний час, коли Бог пропонував Ахазу і казав: проси собі знака від Господа, ти побачиш, що Бог буде захищати свій народ. Але він каже: ні, не буду утрудняти, не буду. Хоч Ісая пізніше сказав: так от, якщо ти не хочеш, то Бог сам дасть вам знака. Ось діва в череві прийме і родить, і наречуть йому ім'я. Бог з нами, Еммануїл, дадуть йому ім'я. Бог буде сам це робити, якщо ти відмовляєшся, але знай, що ти будеш пожинати. І якщо не ніс до Бога, то ніс до Молоха. Якщо відсовав Господнього жертівника, то ставив замінника. Можливо, те, про що сьогодні ми чули, всяких, для всяких справ інших непотрібних, що не до вподоби Господу. Повірте, ми, християни, не тільки маємо бути тоді, коли ми приходимо на зібрання, або коли ми в церкві, або десь, скажімо, на евангелізаційних зібраннях, ми маємо починати з свого дому.
Амінь.
Мають знати в домі нашому всі, коли приходять і бачити, що ти є людина, яка Богові служиш. А що ви віруючі кажуть? Так, вони заходять, бачать Біблію, можливо, там вірші і списання, і людям все стає відразу відомо. Тут живуть люди, які Богові моляться. А коли там ще на жертівнику постійно приноситься жертва, мирна жертва цілопалення, яка віддається Господу, як приємні любі пахощі для Бога, коли ми це робимо разом зі своїми дітками, коли ми закликаємо свою родину молитися, коли ми вивчаємо Біблію, коли ми Слово Боже цінуємо вище всього, ми бачимо тоді явну милість Господню, і Бог стоїть на захисті такого народу і такого дому. Тому що Господь сказав, даремно чатує сторожа. Якщо Бог не захистить місто, даремно сторожа чатує. Яка не була потужна Вавилонська імперія і Ніневія, якою грандіозною стіною була оточена кам'яною. Височезна стіна, де шість возів в рядок могли їхати по тій стіні, широчезна, нічим не пробити. Але ви знаєте, як Ніневія була швидко завойована, коли Бог попустив. Даремно стояли сторожі, озброєні там лучники і всі інші, хто стояв на стінах, даремно. Бог попустив. Якщо людина не буде поклонятись Богові і шанувати Божий жертівник, щоб він був у порядку, щоб приносилась Богові хвала, щоб молитва неслась до Господа, ви знаєте, всі інші зусилля наші будуть даремні. Якщо там не буде місця для Господу, казав Ісус Навин, виберіть кому служити, а я і мій дім будемо служити Господу.
Господу.
Ми будемо служити Господу. І я вважаю, сьогодні реально потрібно дивитися, дорогі мої, на ці речі, переглядати це все.
Старші діти, середні, менші, когось і онуки доглядаємо і так далі. Дивіться за тим, що вони сьогодні споживають. Навчайте самого найважливішого, що маємо навчити згідно Писання. Все інше світ сьогодні подає набагато швидше, чим ми встигаємо зорієнтуватися. Але нас закликає Писання, щоб ми пильнували. Не відсовуйте Божого жертівника. Не відкидайте Божу істину. Не відкладайте Писання на якийсь там період чи на якийсь час. Не ігноруйте можливістю творити спільну сімейну молитву щоденно.
Амінь.
Якщо два рази це дуже добре, якщо три це ще краще. А навіть один раз хоча б зібрати всіх в домі разом творити молитву. Це жертівник, який буде перед Господом, це Господній жертівник. Все інше, воно, побачите, забирає часу дуже і дуже багато. Але я хотів би, щоб ми сьогодні з вами звернули увагу, наскільки ми повинні пильнувати. Ахаз відмовився. Ізраїль в кінці кінців потерпів за цього дуже сильно. Ви пам'ятаєте, як все розвалювалось і як руйнувалось. Був час за Ілія, священника, коли сини його збочили, священники пішли куди не потрібно, втратили все, і вони загинули. І саме дороге святиню свою втратили, филистимляни забрали ковчег заповіту. Руйнування прийшло, і занепад дуже й дуже величезний був в Ізраїлі. І пізніше на вісімнадцять століть зруйнована держава, коли усунули Господній жертівник. Не відсовуйте Божий жертівник, хай там підтримується вогонь. Кладіть туди щоденно вашу молитву, можливо, ваші сльози, ваші переживання за дітей, за близьких, за рідних. Кладіть на цей жертівник. Вони є перед Господом пораховані, бо так написано навіть за чашу молитову, яка наповняється, і приходить момент, коли Бог відповідає, бо ці молитви прийшли. Як було сказано за одного чоловіка, пам'ятаєте, і то не з Ізраїлю чоловік. Молитви і милостині твої прийшли перед Господа.
На пам'ять.
За кого було сказано? За Корнилія.
Корнілій.
Молитви й милостині твої прийшли перед Господа. Чоловік не так був навчений, як Ізраїль, але він боявся Бога, творив милостиню і ложив на жертівник молитви добрі свої справи. І прийшов час, коли Бог відповідає, і весь дім його навернувся до Господа, тому що там стояв Господній жертівник. Слава Ісусу Христу! Дорогі мої, поставте цей жертівник, відновіть, кого він зруйнований, відбудуйте в домах ваших, в сім'ях, в квартирах ваших. Зробіть це, щоб там постійно горів цей вогонь, який буде для Господа, де буде жертва приноситись для Божої слави. Ваша молитва, і вона буде прийматися. Якщо відсунули Божий жертівник, може багато хтось молиться, а не чує відповіді. Перегляньте цю ситуацію, і нехай Бог допоможе кожному зробити правильно все, щоб чути голос Господній. Давайте піднімемось з вами Для молитви зараз. І я звертаюся до тих людей, які в цьому зібранні є і потреби мають, і особливо до тих, хто нуждається в перемінах в житті своєму, кому потрібно звільнення, очищення від гріха. Немає тих, хто не згрішив, але хто ще є рабом гріха сьогодні. Хто не може приносити жертву постійно, ваш жертівник запущений, або ви його взагалі викинули, чи немає, чи ще не збудували, то сьогодні Господь закликає: прийди до мене, дам тобі життя. Я очищу від усякого гріха, так говорить Господь, кров Ісуса Христа, Сина Божого, очищує від усякого гріха, коли визнаєш свій гріх. Якщо є ті, кому потрібне покаяння, просто піднявши руку, дайте знати, ми будемо за вас молитись. Вас бачить Бог, знає ваші потреби і знає, що ви хочете в цьому зібранні і що ви шукаєте в житті. Вам Бог хоче допомогти. Є такі люди, будь ласка, дайте знати, бо час молитви, ми будемо молитись. Хто бажає покаятись, хто має інші потреби і хоче, щоб за вас помолились, будь ласка, можете сказати, сьогодні день, який Бог... Інші нужди, хто має, піднявши руку, можете заявити, є такі. День, коли Бог є той, який відповідає. А хто потребує особисто, щоб за вас молились, можете пройти сюди навіть перед. Ми будемо молитись під час молитви. Якщо є ті, кому потрібно покаятись, не йдіть з гріхом додому. Не залишайтесь рабом гріха. Звільніться від нього і належати будете Ісусу Христу. Для вас пропонується Господь. Ваш вибір добровільний. В людях добра воля. Вибирайте. Сьогодні кличе вас Бог. Давайте будемо молитись. Хто нуждається в покаянні, будь ласка, можете пройти сюди. От сюди наперед. Ми прийдемо до вас і будемо молитись разом. Амінь. Достойний Господь, слава Тобі.